В цьому відео. Тан-тан-тан. Тан-тан. Тан-тан-тан. Тан-тан-тан-тан-тан-тан. Так, я бачу, що в цьому. Отут можна наче пройти і тут. А, а. А, а. Так, виходить, далі в нас можна так. То всім привіт! З вами я, Макс. Ну і, ну і ви на каналі Макс Майнкрафт. Ну і сьогодні погуляю в гру Make Good Choices. Зроби правильний вибір. Е, ця гра, вона не сказати, що супер, але прикольна гра в цьому. Ну, так, і ось тут нам треба е, пройти. Типу, я трішки тут дивився цю гру. Цього. Я дивився. І дивіться, покажу. Ну, отак на вас може впасти стовп. Ось. Якщо тут треба зробити правильний вибір. Як можна зрозуміти з переводу. Отак. Не, не знаю, але добре. Так, і дивіться. І тут треба думати. Машина та мотоцикл, покажу, можуть отак підірватися. Труби. І взагалі так. Тільки інколи от там кондиціонер може та бак бабахнутись. Тут е, в цілому можемо пройти так, як я розумію. Набігався, це називається. Це називається набігався. Так, добре, давай отак от. І за... Так. Можемо так. Є. Yes. Юху. Так. Добре. А, це. Е, так, добре. Отак от якось.
Трішки, якщо гуляти довго, то може трішки втомити ця гра. Як сказати, трішки. Я тут годину точно гуляти не буду. Я тут, думаю, п'ять-сім хвилин десь. І, то, і там десь буду завершити. І... Давай. Можемо так пробігти тут. Далі відроджувати. Є. Зно... Ой, як мені взагалі вийшов. Так, зараз трішки. Я думаю, що в цьому уголку буде. Не знаю, де буде краще, але добре. О, тут у нас кондиціонера нема. Так, думаю. Добре. Трішки темнувато. Все, світліше, щоб було, зроблю. Yes. Є. Мені якось треба зараз. Кондиціонер, ні-ні-ні. Я чисто третій раз за кондиціонера помираю. Це прикол. Давайте так от. Бомба. Добре. Ну, давайте якось так зараз. Блін. Так, щоб не стовп на мене не впав. Ну, я ще розумію, можна в цілому. Це шок. Це шок. Добре. В цілому міху. Так. Отут вже треба подумати. Я думаю, що твоя. Я розумію, що якщо я підійду до машини, то вона зірветься. Зго. Ну, давайте якось так.
Пожежа. Можна викликати пожежних. Віу, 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 віу. Добре. Добре. Тут в нас перебіжимо. І, а, це тр- ви, ви хочете сказати, що якось ці балкони щось. Е, ну, так піді. Я... Це мій рекорд в цьому відео. Це був мій чисто рекорд. Давайте чисто зараз спідран. Спідранчик. Зараз під музику. М- Музику включу на фон. Е, та постараюсь пройти. Вже коли пом... якщо помру, то тоді вже е, е, ну, прибирається музика.
Час як літачок, що летить в один кінець, і як сніговичок, що помирає в березні, час велосипед, що везе мене на рані, час як подарунок, що лежить на моїй рані, час мій. Час мій, час мій.
Все, музика прибрана на фоні. Це
Searched the unit and found no trace of explosions or any. However, the family suspected that
там зверху. Що дивишся?
oddly enough, had no reports of explosion at the time of the incident regarding the apartment intact.
Я наче голову.
There was no indication of foul play, they believe hackers may have
Давайте якось отак боком піду. Добре. Вже, напевно, буду завершувати це відео. Ем, якщо вам це відео сподобалось, поставте свій королівський лайк, підпишіться на канал. Ем, якщо хочете ще е, проходження цієї гри, можу ще попроходити. Гра взагалі написано, що хорор, але хорора я тут не сильно бачу.
В цілому г- гра, можна сказати, трішки на логіку. То в цілому, е, ще раз кажу, підпишіться на канал, можете написати коментар. Мені буде приємно. Ну, і всім до побачення, гарного дня і слава Україні!